Всім привіт! Сьогодні ролик буде складатися з двох частин. В першій частині я розкажу про свої снасті, а у другій буду ловити на морі, покажу на практиці, як це працює.
Вже декілька сезонів у мене для пількерів це Agera, вона гарно справляється з пількерами, гарно протвічує. Зараз використовую 4,18 в тесті у рості 2,28. Як бачите, у неї дуже бистрий строй, дуже прям. Тобто як я не трясу її, вона зразу становиться на місце. Катушку зараз використовую, це Agera у розмірі 2500, але я зразу взяв ще одну шпулю. Сюди я намотав 0,3 шнурок, тут 0,6. Це тіктовський шнурок, це там Saber Kalipso. Якщо ви ловите невеликими пількерами, 0,3, 0,4 шнурок буде прям вдосталь. Якщо ловите, як я, у мене 14-15 грам, 0,6 як універсальний, просто під все. Дуже за свої гроші, там 1000 з чимось гривень, класна катушечка. Їх в мене багато. Сразу скажу, стільки мати не обов'язково, там 5, 6, 10 штук з головою вистачає. Краще брати перевірені, але у мене тут і самоділки, і просто які я колись купляв, тестив. З пількерами треба гратись. Наприклад, у минулому сезоні оцей прям рулив дуже класно. Там по 18-20 штук за рибалку легко влітало чисто на нього. Але зараз щось помінялось і він хоче інший колір. Наприклад, такий. Або там синій. Зараз дістав з коробки свої пількери і скажу, що майже всі вони працюють. Оцей колір ще не розловив. Це новинка цього сезону. Це пількерок такий. Флюорокарбон я використовую 0,24 і 0,28. То як універсальний. Що на луфаря, що на саргана, на пількери. Це як універсальний.
Я використовую звичайні 14 номеру. Також є мушки на тройнику різної тут, різного кольору, з люріксом та без. Теж гарно працюють. Або просто на гачку ось такі мушки. Є з глазиком та без.
Кілька речей, які важливо брати з собою. Це рушничок, тому що всяка слізь, з рук можна повитирати після риби. І полярики, окуляри. У мене це ось такі, кому буде цікаво, полярики. Чому окуляри важливі? Тому що коли ви кидаєте, ви краще бачите свій pilker і як риба веде себе. Тобто вона просто доганяє його, або просто не хоче брати. Окуляри допомагають зрозуміти, як риба себе веде. Просто що її бачите.
Ну а зараз буде практична частина. Спробую піймати на пількера саргана, ну і буду ловити, показувати вам.
Зараз міняю проводки, просто нічого немає. Просто міняю, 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 нічого немає. Яку проводку я не робив? І таку, і сяку, і жорсткий твіч, і сильний твіч. Але це карандашик невеличкий. Але він клюнув. Ось такий пількерок. Це я відкладаю pilker, які зовсім нічого не принесли, я кидав, кидав. А тут на які були хоч якісь або сходи, або якісь клювання. Ну, бачите, <laughs> різниця. Другий. Оп, зійшов. Ай, жалко, жалко. Тут мушка стоїть на одинарному гачку. Ну що, цей сьогодні приносить результат. Буду в нього і впиратися. Нарешті. Перший нормальний. Море роздуло.
Красунчик. Але, мабуть, промахнувся. Вон тут трішки. Зацініть колір риби. Клас. Поставив інший pilker. І з першої ж проводки на інший pilker. Сарган. Так добре сперечається. Для таких цілей дуже класне відро, це з сіткою зверху. Він дуже любить випригувати. Ви його кладете, і він зразу випригує. Поки що от три пількера, які принесли мені рибу, і ще декілька пількерів, на які були сходи. Щось зовсім ніяк. Я не знаю, з чим це пов'язано. Але скажу так, от я кажу, у кожному ролику я кажу, що при южному вітрі кльову немає. Так сьогодні все якось дивно. Задув дуже южний вітер, так прохолодно стало. І хоч потрішки-потрішки почало клювати. Не було вітру, зовсім нічого не клювало. Тут раз в 20 хвилин, раз в 30 хвилин якесь клювання є. Головне при ловлі саргана — це відчувати pilker і протвічувати його. Тому коли ви не можете протвічити, ну, у вас і риби не буде. Тобто буде закид і зразу всю парушність я вибираю. Потім просто волна стає все більшою і більшою. Я от твічу вже годинку без клювань. Може, трішки менше. Міняю мушки, міняю тройнички. Зараз от поставив ось такий маленький тройничок, але з мушкою. Пількера ловлю зараз на пількера, на які сьогодні було клювання. Але щось взагалі нічого. Зараз поставив свій такий пількерок і мушку. Буду кидати в акваріум. Може, щось буде.
З акваріуму. З акваріуму взяв сарганчик. Але маленький, але взяв. В клюв з акваріуму. Ну, нормально. Бачите, як взяв. Гарно. Прям в клюв муху. Так, пливи.
Воды не заложился.
Ху-ху-ху.
А, о. Нормально у тебя pilker был. Проводка нормальная.
Все, зійшов. Гарно. Тільки що ось такий клюнув.
Сподіваюсь, такий формат відео вам зайшов. І до скорої всім зустрічі. Всім пока.